Всім привіт! Це друга частина втечі з магазину іграшок Mr.Funny. Фух. М. Поїхали. Funny Game три. Тут якісь кольори. Угу, щось якась штука непонятна. Може, я хочу оце. Yes. Ви чуєте? Самолёт якийсь чи що? Надо почекати тридцять секунд, реально так довго. Реально, чого у мене за вікном щось бахкає? А може, тут треба просто все за... зафарбувати? Один, нуль, поїхали. Uh, get to a safe place. Надо знайти хороше місце якесь. Він, я так поняв, буде мене шукати чи що? А, я не знаю, що він буде робити, того я поставлю ось так. Стану. Де він? А, він знає, де я. Надо вижити. Ще тридцять секунд. Я не думаю, що я це зможу взагалі зробити. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я помер. Надо шукати якесь краще місце. Так, куди сховатись? Я понял, надо сховатись за отой, він найбільший. Так. Поїхали. Так, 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 так. Ховаюся сюди. Два, один. Нуль. Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Отут він. Ось отак він все розколошмачує, і він буде довго розколошмачувати. Бо я вибрав найдальше місце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Давай, давай, я маю вижити, я маю вижити. Ще п'ятнадцять секунд, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. О, о, мене залагало.
У мене дуже жорстко залагало. В смысле reconnect? В смысле reconnect? Хоч би збереглось, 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 хоч би збереглось. Не збереглось. Ой, ё-моё. А, ладно, якщо ви хочете, то я можу, в принципі, якось. Якщо ви захочете поставити багато лайків, підпишетесь, то я пройду до цього ж самого моменту і ще раз пограю на відео. А поки що всім пока!